Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися місто Бахмут. Чи вистоїть таки Бахмут? В лютому ще не робила про це, про це місто прогноз, тому мене питають, що ж буде з Бахмутом. Тому давайте продивимося ситуацію по Бахмуту і подивимося, що говорять нам карти. Дуже від вас прошу підписки. Якщо не підписані на мій канал, буде дуже приємно бачити вас в підписниках. А також діліться цим відео, щоб більше і більше людей бачило його. З друзями, знайомими, на Viber, на Telegram людям відсилайте такі прогнози. Можливо, комусь вони, ну, принесуть якусь максимальну радість тим людям, які, можливо, виїхали з Бахмуту. І, і ви знаєте таких людей. Тому, така, знаєте, це буде як енергообмін. Я вам, ви мені. А також ставте вподобайки, якщо сподобалось відео. Буду дуже рада ще за коментарі. Так, ну давайте подивимося. Бахмут. Бахмут. Так, яка загальна енергія зараз в Бахмуті? Так, що там, яка військова ситуація на зараз в Бахмуті? Покажіть нам на зараз ситуація в Бахмуті. Донецька область. Так, зірки показують нам. Сподівання. Ідуть процеси. Там жорстокі бої, дуже жорстокі. Так, ситуація, знаєте, така провисає. Ситуація якось начебто змінюється. По правосуддю там буде, знаєте, така правосуддя й сила. Говорить, що застосують там, ну, таку силу по правосуддю, тобто заслужену, як кажуть, силу. Але там, ну, жорстокі бої, дуже багато вогню, прямо, знаєте, страшне. Так, що ж там? Нічого там поки що такого, знаєте, як кажуть, задовільного нічого немає. Розпач і дуже великі переживання, дуже великі втрати. Тому, на жаль, Бахмут там, ой, там пекло. Давайте подивимося, що ж у лютому зі сторони, які дії будуть зі сторони української армії, які дії будуть зі сторони ворога, російської армії. Так, покажіть мені у Бахмуті, які дії з української сторони, які дії з російської армії. Так, українська сторона Бахмут, російська сторона Бахмут.
Так, українська сторона, ми накопичуємо ресурси, ми їх там накопичуємо, використовуємо, тобто втримуємо все, ми тримаємо там, в принципі, контроль. Зараз контроль у наших руках. У ворога там хитка ситуація, але він хитрий, дуже якось, знаєте, хоче щось маніпулювати, хоче щось, ну так, знаєте, схитрити. Так, що тут з української сторони? Ой, ми втримуємо контроль, але, знаєте, багато там ілюзій всяких. Ми також, якісь з нашої сторони, також є маніпуляції. По карті смерть це говорить про якісь зміни, там будуть щось, буде імператор, якісь будуть, якось буде балансувати ситуацію. Що тут імператор? Якісь домовленості. Ви знаєте, така ситуація, що дуже вони тут, дуже Збройні Сили України в залежності. Тобто тут по дияволу прямо, хоч би не часом ми не відійшли. Відход і складання зброї. Що ж з російської сторони тут? Ну, вони працюють, щоб взяти місто, задоволені дуже просуванням своїм, певну якусь частину мають у місті, але дуже великі в них втрати ресурсів і всього. Але вони от, ну, чекають, чекають, що вони все ж таки успіх будуть мати на успіх. Чекають на успіх. Тримають позиції, не відходять і не планують відступати. Тут повністю сподіваються на перемогу та на успіх. Давайте так спитаємо, чи буде Бахмут в окупації? Чи буде Бахмут в окупації окупованим? Чи буде Бахмут Донецької області окупованим? Чи буде Бахмут окупованим? Карта Дурень говорить, що буде там дуже важко, буде якісь прийняті мудрі рішення. Поки що ми даємо отпор, поки що ми даємо отпор. Ви знаєте, але тут прямо я не бачу, щоб вони взяли в окупацію місто. Не бачу.
Чи відійдуть збройні, ой, чи відійдуть російська армія від Бахмуту? Чи відійде російська армія від Бахмуту? Хитка ситуація в них буде, але їм щось потрібно буде вирівняти. І втрати великі в них. Але, знаєте, їм, в них такий наказ тримати місто, наказ не відступати. Але щось вони там схитрять, щось будуть хитрить. Хитритимуть, хитритимуть. Щось вони там стягують докупи, багато стягують всього. У них приказ зачистити все, втримати території, зачистити все. Тому, ну, і відходу я не бачу. Тому там, ну, надалі будуть такі, як кажуть, знаєте, туди-сюди, хитка ситуація. Так, ну давайте подивимося. Березень, Бахмут у березні. Під прапором України чи в окупації? Бахмут у березні дві тисячі двадцять третього року. Під прапором України чи в окупації? Давайте подивимося. Під прапором України в окупації. Так, під прапором України випала жриця. Тобто тут іще, знаєте, ще не все відомо, як кажуть. А під, в окупації тут якісь обговорення йдуть, якісь розмови, якісь об'єднання. Що говорить жриця? Так, сила буде, ну, боже, тут всі старші аркани. Тут буде, бачите, ну, втримаємо силою, втримаємо, відтягнемо цей все процес, але що відлюдник говорить? Зірка, боже, такі всі старші аркани, і помірність. Так, суд, ну, всі карти витягую, всі, двійка мечів, блок. Що ж тут у росіян? Чи вони будуть в окупації, чи буде, вони очікують, да, що буде він в окупації, але це ілюзія. Це така ситуація хитка дуже, в них великі втрати ресурсів, ні. Вони по дияволу вони відійдуть. От він, вони, мені кажеться, відійдуть, їм прийде кінець. Угу. Їм прийде кінець. Все ж таки, Ні. Ні, вони програють цей бій. Програють. Кажеться мені, вони що програють, і все ж таки під прапором буде України березень. Тому що тут, ну, з усіх карт, що витягнула, тут всі старші аркани, крім двох карт. Тому це дуже важливе питання для України. Давайте ще на іншій колоді спитаюся. Е, так, покажіть мені, будь ласка, е, чи відійдуть, чи відійдуть російські війська від Бахмуту? Чи відійдуть російські війська від Бахмуту? Да, бачите, відійдуть, вони відійдуть. Активно так будуть відходити. Тому що в них розбите серце. Тобто, ну, тут поражена, ціль поражена. Обнуляються вони. Що їм передає, що жриця, що говорить? Ну, вони не можуть рухатися далі. Плани в них є, але вони далі рухатись не можуть. Просто не можуть. У них великі втрати йдуть. Давайте ще спитаємось так. Е, так. Е, чи буде окупованим Бахмут повністю? Чи буде повністю Бахмут в окупації? Чи буде повністю Бахмут в окупації? Чи буде Бахмут в окупації? Шанс дуже маленький. Шанс дуже маленький, але він є. Тому що активні, ну, активні дії такі, активні там процеси відбуваються. Плани також є на окупацію, плани також є. Але тут, ну, дуже, бачите, добра оборона. Удари, удари прямо їх чекають. Тому ситуація, бачите, ну, коливається туди-сюди, туди-сюди. Ну, буде перемога. Не буде. Я думаю, що не буде Бахмут в окупації. Я думаю, що не буде. Ну, по цим картам я не бачу. Будемо сподіватися, будемо молитися, вірити Збройним силам України. Дай Боже їм сили там, в таких тяжких умовах втримувати місто. Тому держ... тримаємо кулачки і віримо Збройним силам України. Україна переможе. Не сумнівайтеся, бережіть себе.